Серцево-легенева реанімація. Дивлюся навкруги, оцінюю ситуацію. Закидую голову таким ось чином, відкриваю рот, очищаю все, що в ньому є, починаю слухати дихання. Якщо грудна клітина піднімається, дихання не присутнє, я знаю, розумію, що дихання немає і повинна зробити серцево-легеневу реанімацію. Шукаю середину грудної клітини таким чином, цією стороною долоні роблю 30-40 натискань глибиною 5-6 см, швидкістю 100-120 разів у хвилину. Після 30-40 разів я закриваю ніздрі, відкриваю рот і при наявності стерильної серветки роблю два вдихи і слідкую за тим, щоб грудна клітина піднялася та опустилася. Роблю це, допоки не прийде швидка або не з'являться прояви життя. Турнікет. Якщо ми не знаємо місце поранення, пораження, ми накладаємо його якомога вище. Обов'язково треба перевірити вміст карманів, щоб там нічого не було. Якщо щось є, ми це обов'язково дістаємо. Якомога сильніше затискаю, 3 рази прокручую палець, фіксую її у кліпсі. Пишу час. Турнікет можна тримати безпечно для здоров'я на верхній або нижній кінцівці протягом 2 годин. Пов'язка на колінний суглоб. Роблю 2 фіксуючі оберти, трохи нижче коліна. Потім переходжу на зону вище коліна. Так само роблю 2 фіксуючі оберти. І далі вісімкою кожен з шарів трохи вище попереднього закриваю повністю колінний суглоб. Фіксую. Косовидна пов'язка на плечовий суглоб. Роблю 2 фіксуючі оберти навколо верхньої частини плеча. Підкладаю валик для того, щоб зафіксувати руку під кутом 30 градусів. Переходжу на грудну клітину, роблю фіксуючий оберт. Потім переходжу на плече. Так само фіксую. Кожен наступний шар повинен бути на 1 другу, 1 третю вище попереднього. Формую колосок. Роблю це, допоки повністю не закрию плечовий суглоб.
Після повного закриття плечового суглобу я роблю два фіксуючі оберти на плечі. Фіксую готово.